Тиск у нормі та пульс трохи зависокий. Сьогодні разом з Черкаським обласним центром контролю та профілактики хвороб долучаємося до Європейського тижня здоров'я. Україна вже всьоме бере участь у Європейському тижні громадського здоров'я. Черкащина серед найактивніших регіонів. Упродовж 5 днів тут проводять заходи, які допомагають людям краще зрозуміти, як піклуватися про себе. Теми від здорового харчування до психоемоційного добробуту.
Ми будемо запроваджувати на постійній основі, тому що це такий захід, який наш колектив і згуртовує, і сприяє, як я вже сказала, поліпшенню настрою, активності, психоемоційного стану. Так що це дуже добре.
Одна з ініціатив – руханка «Активуй здоров'я рухом». Це можливість не лише трохи розім'ятися, а й згадати, як важливо тримати себе в тонусі. Руханку проводив вчитель фізичної культури однієї з черкаських шкіл. Владислав говорить, фізична активність – одна із складових здорового способу життя.
Самі елементарні рухи, ранкова гімнастика, руханка, вони збадьорюють наше тіло, тримають нас в позитивному настрої, в формі, заряджають нас енергією, тому рекомендую кожен ранок займатися фізичною активністю, ранковою гімнастикою, руханками.
До Європейського тижня громадського здоров'я долучали і містян. Кожен мав змогу поміряти тиск, дізнатися свій ріст, вагу та індекс маси тіла. Пані Оксана проходила повз і вирішила доєднатися.
Зараз люди і нервуються, і, можливо, не слідкують за здоров'ям, тому я думаю, це буде цікаво почитати і бути здоровим, я думаю, зараз дуже важливо.
Окрема увага – психологічному здоров'ю. Організатори підготували скриньку турботи, розповідає Наталія Жуковська.
Цю скриньку турботи кожен із перехожих писав своє побажання. Побажання для наступного перехожого. Кожен перехожий, коли підходив і писав, в першу чергу, він читав побажання, які перед цим говорили. Відповідно, без посмішки і без позитивного настрою ніхто звідси не йшов.
Щоденна активність, помірне харчування, трошки менше стресу і більше усмішок. Ось що формує справжню профілактику. Саме це об'єднало черкащан у межах Європейського тижня громадського здоров'я, розповідають в Черкаському обласному центрі контролю та профілактики хвороб.
Слідкувати за своїм тиском, слідкувати за вмістом солі, цукру в харчових продуктах, які відображаються потім на роботі серцево-судинної системи. Що треба рухатися, це треба робити регулярні фізичні вправи. Все це є активною, є дієвою, простою профілактикою захворювань взагалі, ну і серцево-судинної системи в тому числі.